Мистецтво перемоги. Під такою назвою у залах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая стартувала благодійна всеукраїнська виставка-продаж творів мистецтва. Мета культурного проекту – збір коштів на підтримку Збройних сил України та розбудову музею науки в Ужгороді.
Три роки тому Мала академія наук побудувала в Києві музей науки, перший в Україні державний інтерактивний сучасний музей науки в експоцентрі. І далі у нас був план будувати такі центри по областях. І одним із перших зголосився Ужгород, Закарпаття. Ми з містом, з університетом обійшли, вибрали приміщення. Це нам надали кінотеатр «Ювентус». Ми розробили проєкт цього. Вже було виділено фінансування, але, на жаль, війна порушила наші плани. Але ми вирішили не чекати, не сидіти, склавши руки, оскільки фінансування державного нема. Ми вирішили таким чином. Небайдужі люди надали свої картини, свої роботи, художники. І таким чином ми плануємо зібрати кошти.
На виставці представлено близько двохсот робіт, дев'яносто митців з усієї України. Серед авторів – народні та заслужені художники, представники різних живописних шкіл – Закарпатської, Київської, Харківської. Картини на виставку-продаж надали колекціонери та художники.
Випустили каталог «Мистецтво перемоги», в якому роботи ми розмістили в двох розділах. Це представлені закарпатські художники, починаючи з метрів, от як Контратович, Шолтес, Приходько, Шепа. Так і під таким загальним назвою «Мальовнича Україна» – це художники зі всієї України. Цінова політика у нас дуже лояльна, починаючи від двох тисяч гривень, тобто можна придбати якісні, хороші роботи. От, наприклад, у нас є дуже багато народної картинки Полтавщини в тому залі представлено. І до корифеїв, наприклад, Семен Ференц за сто тисяч, Іван Марчук. Тобто на кожний смак, любий гаманець.
В межах виставки організатори провели урочисту презентацію благодійного проєкту. Частину коштів від продажу робіт спрямують на потреби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Частину використають на завершення ремонтних робіт Музею науки в Ужгороді, який стане інтерактивним дитячим простором популяризації технологій, науки та інновацій.
Нам університет надав десь близько сімсот квадратних метрів для експозиції, для лабораторії. Зараз ми закінчуємо ремонт центру науки в Ужгороді, ну і плануємо завершити найближчим часом. Життя показало, що нам потрібні інженери, конструктори, будівельники, ракетобудівельники. Нам для того, щоб у нас були міцні збройні сили, щоб у нас була високопотужна техніка. І ви бачите, сьогодні воно працює в ділі.
Ознайомитися з роботами, окрім друкованого каталогу, можна й у електронному варіанті. Виставка-продаж триватиме щонайменше місяць в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.